Медіакор, Олександр Шавлюк, керівник телеканалу Медіакор. Будемо сьогодні говорити про те, як Т Ц К буде забирати житло завдяки штрафам, що усіх чекає. Сьогодні було цікавий, так би сказати, махач. Цікавий махач у Харкові з ТЦКшниками. А, да, цікавий махач. Так, приєднуйтесь. І, до речі, з сьогоднішнього дня ведемо стріми не так, як раніше. Оскільки моя хата з краю, я нічого не знаю, люди взагалі в нас повністю не хочуть нічого робити, нічого чути. За два роки ми про це говорили, усім було начхати. Не просто начхати, вони ще й писали гнівні коментарі. Тому починається час відповідати за свої слова та вчинки. До речі, сьогодні йшов по центральному парку у Вінниці. Люди зі мною завжди вітаються, це приємно, дякують. Підійшло до мене вісім працівників Т Ц К, привітались, нічого не сказали, посміхнулись і пішли. Вчора їхав на автомобілі працівник Т Ц К, але ж знову я ці фрази повторю. Скажуть, що я, як це ви там пишете, хвалюсь, тоді, тому я повторювати їх не буду. Е, привітався зі мною, скажу так. Я був біля суду і поїхав далі. І відверто до мене відносяться працівники Т Ц К вкрай з повагою. Я маю це визнати. Але разом з тим я бачу по відео з інших міст, з інших областей, як деякі працівники Т Ц К порушують права громадян. І чому ж це сталося? І чому ж так все робиться? А тому що люди не знають своїх прав, не вміють їх відстоювати. А як можна вміти відстоювати те, чого ти навіть не знаєш? І просто після стріму зайдете і подивитесь на канал. Так ось, двадцять вісім днів, п'ять мільйонів переглядів. Я вже відверто втомився про це говорити. п'ять мільйонів за двадцять вісім днів. Увага! Підписалося за двадцять вісім днів одинадцять тисяч користувачів. Всього з п'яти мільйонів.
Далі заходимо, дивимось на лайки. В кращому випадку півтора відсотки від тих, хто дивиться відео. Тобто, вельми шановний український народ навіть на камері, навіть на своєму телефоні не може поставити лайк для того, щоб допомогти Медіакор просувати свої відео і таким чином захищати безпосередньо як народ, так і інших людей. І я втомився від того, що я працюю, а інші, я їх називаю воші, ще й вимагають, що ти їм щось винен, та ще й ти маєш щось їм надавати на безкоштовній основі. Тому з сьогоднішнього дня усі ці вимагачі будуть блокуватися. Я даю вказівку в прямому ефірі всім адміністраторам, що будь-яка чупакабра, яка залазить і пише, начебто йому щось винні, він блокується. З сьогоднішнього дня жодних оцих ось чупакабр на каналі не буде. Два роки – це предостатній був строк для того, щоб усі адекватні люди зрозуміли, про що ми тут говоримо, а інших нам тут не потрібно. Якщо з п'яти мільйонів підписується тільки одинадцять тисяч, то чому усі інші пишуть коментарі, причому будучи не підписаними на канал, це видно, хто ще не знає. Дайте, будь ласка, посилання на е, витяг, який ми зробили про Т Ц К. Шановні, скажіть відверто, вам не соромно? Ну, просто відверто. Я вам дам посилання на цей витяг. Записуйте. Ви піднімаєте свою Ж, ідете до реєстратора, займаєте чергу, вистаюєте день, пишете заяву. На другий день чи через місяць ви йдете, забираєте витяг, якщо вам його нададуть. Інший вихід, інше посилання. Ви йдете, працюєте, як я, двадцять довгих років, починаючи з помічника адвоката, закінчуючи магістратурою, і вам це все за двадцять цих років будуть видавати одразу, бо ви тоді будете мати авторитет, і ваше слово буде важливе. Є третій вихід – це запитати, скільки це коштує, і оплатити.
Тому, не шановні, е, як ви там е, пишете, е, слабо, є такі чупакабри, слабо. Тобто ми працюємо, а воно тобі пише, тобі слабо, а тобі слабо встати рано. І піди собі візьми цей витяг. От коли ти побачиш, як він береться, ти в дурдом попадеш і зрозумієш, яка це робота. Доводити комусь ми нічого не будемо. На цьому каналі безкоштовно нічого немає. Як нічого немає у всьому світі. Безкоштовно, вже всі адвокати безкоштовні роз'яснили. Можете зайти, загуглити безкоштовні юридичні консультації. В переліку ви не знайдете жодних посилань на будь-які наші ресурси. Але зате там все безкоштовно вам роз'яснили. Як ставати на облік. Кабінет міністрів України прийняв постанову п'ятсот шістдесят, якщо я не помиляюсь. Також вам роз'яснили. Заходите і безкоштовно читаєте. І на цьому крапка. І терпите далі. Бо яка ціна, така й послуга. Е, тепер на рахунок е, лайків. Якщо в кожному із стрімів не буде шістдесят відсотків лайків від того, хто подивився, це тільки старт. Жодних відповідей на жодні питання ніхто отримувати не буде. Час прийшов і, вибачте, навіть безрукий, безногий може допомогти поширити відео. Може. Тому не клянчіть допомогу, а робіть щось, щоб вона, ця допомога, була вами заслужена. На рахунок витягу. Ми опублікували на цьому каналі у вкладці «Спільнота» посилання. Сьогодні, до речі, один останній вже день, тобто не один, а було декілька днів його скачати. Останній сьогодні день. Посилання ми опублікували, ще раз наголошую. І там написано умови, при яких можна зайти його скачати. Не подобаються умови – не скачуєте. Подобається – скачуєте. Бо тільки, вибачте, останній не розуміє, що значить цей витяг. І скоро ми не будемо наперед нічого говорити. Бо ми його будемо використовувати для захисту наших клієнтів.
Я сказав усе по даному питанню. На рахунок Т Ц К. Там багато кричали про ІПСО, Херсо, МЕСО. Пояснюю, що Т Ц К з сьогоднішнього дня, а якщо бути точніше, з вісімнадцятого травня, мають повне право накладати е- стягнення від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І деякі чомусь вирішили, що це одноразово. Але ви помилились. Т Ц К мають повне право накладати хоч кожен день, хоч через дві хвилини. Тому що це продовжуюче правопорушення. І якщо ви і далі будете вести себе ось так халатно, як ви себе вели всі ці роки, і писали гадості, вибачайте, хлопці, треба відповідати. До чого я веду? Орієнтовно до двохсот тисяч, якщо у вас буде борг, то на житло стягнення не буде накладатися. Але якщо більше, то ваше житло заберуть. І люди вже догрались до такого, що навіть не зрозуміли, про що ми розповідали усі два роки. На каналі понад тисячу сімсот відео. На особисті повідомлення відповідаємо виключно на юридичній консультації. Юридична консультація платна. Умови, як замовити та оплатити, є в описі під кожним із відео. На цьому також крапка. Що треба обов'язково робити, щоб не забрали ваше житло? Це надзвичайно важливо і вам про це ніхто не скаже, бо е, у працівників Т Ц К є чітка вказівка, як і що робити. Якщо ви вірите в те, що вам розповідав за ваші гроші, до речі, марафон за мільярд сімсот мільйонів, і ви, коли скидали поліцаю вбивці з Дніпра мільйон, а потім кричите і робите з когось, вибачте, що ми не знаємо, хто скидав. Ви навіть уявити не можете, наскільки ми все знаємо. Це банально робиться. Береться номер карти і через певних працівників у Національному банку України береться роздруківка.
Це ж наскільки нам треба, вибачте, бути кінченими, щоб це не розуміти. Тому я вас розчарую. Поліцаям скидали якраз таки люди. Бо жоден поліцай не буде так ризикувати. Він прийде і тому Звонкову дасть гроші. Бо хто-хто, а поліція знає, що це корупція, за якою слідує Ч П. Тому ніхто з поліцейських не скидав гроші тому вбивці, окрім вас. Вони давали набагато більші суми, ніж ви. Я не безпосередньо про вас, можливо, ті, хто зараз дивиться цей стрім, взагалі не причетні до цього. Я взагалі про народ України, який фінансував. І почитайте, що ви тоді писали. Молодці! То чого ж ви зараз плачете, що поліція он в Харкові стоїть і дивиться, як ТЦКшники б'ють пику якомусь громадянину? То ви ж це любите. Треба сказати дякую. Дякую, шановна поліція, що не застрелили, а просто набили пику. Бажано станьте на коліна і моліться на поліцію. Ви того варті. Ви того варті. Я два роки вам терпів. Два роки я розповідав і терпів, знаючи, чим все кінчиться. Ось так. Тому або ви будете ці штрафи оскаржувати, або ви будете поновлювати свої дані, або ви не будете їх оскаржувати і дані не поновлювати. Тоді буквально за чотири штрафи орієнтовно, можливо, в когось п'ять, можливо, в когось шість, а чотири-п'ять штрафів винести можна за один день. Бо ви трішки помиляєтесь, ви не вмієте навіть читати закони. Бо щоб закони читати, треба мати вищу юридичну освіту. Бо в законах відповідна логіка зовсім інша. Але ж навіщо? Ви ж юристів ображали, що вони дебіли. То чому ж ви тепер біжите до юристів? Не біжіть, вирішуйте свої проблеми самостійно. Не треба нам писати. Вас ніхто до вас не дзвонить і не кричить. Замовте в нас послуги. Не треба. Ми навпаки кажемо, не треба. У нас кожного дня по сорок-п'ятдесят повідомлень. Це тільки на електронну адресу. Люди добрі, скажіть, будь ласка, хто має це от на халяву сидіти і розгрібати? От сидить у нас дівчинка Аня, за цим всім дивиться. Вона має на халяву сидіти, бо от такі от мужички пишуть, а дай, а, а. І вона мені вчора каже, знаєте, Олександр Вікторович, я просто дивлюсь, які зараз чоловіки.
Тому не ганьбіться. Не маєте грошей, вчіться вирішувати свої проблеми самостійно. Хочете, щоб вам допомогли, вчіться оплачувати. Вас ніхто ні до чого не змушує. Я коли йду в магазин, я не кричу «дайте мені колбасу». Я йду і купую те, що мені потрібно. Далі. Не будете оскаржувати, ще раз наголошую, накладуть арешт на житло. Можете знов кричати, що це ІПСО. Кричіть скільки хочете. <clears throat> Ви вже кричали про все, що це ІПСО, і вже все збулося, оце начебто ІПСО. Е, три місяці як? Усе, про що ми говорили, два роки збулося. І на наступ на Харків, і про Т Ц К, і про, не буду виражатися, бо тоді YouTube блокував. Зайдіть, подивіться. І це не пророчество. Це банальна логіка, якої у вас чомусь нема, тому що ви не хочете аналізувати. Ось і все. Ви хочете, щоб за вас хтось пішов, створив, зробив, а вам просто дав на халяву. А так не буває. Не буває. І не буде. Хочете паразитувати? Паразитуйте на своїх батьках. Вони вас родили, нехай вони вас і далі тягнуть. Якщо ви називаєте себе чоловіками, вчіться платити за себе, як мінімум. Тому, ще раз, якщо ви не оскаржуєте відповідні штрафи, у вас набіжить е, сума в двісті тисяч або й більше. І зараз дуже багато з цим зіткнуться. Я вам гарантію даю, в найближчі три місяці, півроку, це буде бум позовних заяв до суду. І як відстоювати свої інтереси кожному клієнту, вибирає кожен клієнт. Саме тому ми назбирали дуже багато цікавої інформації, про яку ми, звичайно ж, нікому розповідати не збираємо. Бо це пекельна робота, яка йшла паралельно з тим, як ми вам деякі речі все-таки розповідали. І знаєте, скільки елементарне відношення сьогодні? Дзвонить до мене адмін, каже: Олександр Вікторович, сьогодні ми зібрали триста гривень. триста гривень донатів на таку мільйонну машину, як Медіакор. Які там донати? Про що ти говориш? Вони лайки не можуть поставити. Вони кричать, ми не можемо лайк поставити. Але клянчити вони можуть. На халяву.
Рекомендую усім піти на юридичний, щоб спробувати, що це за хліб. Що таке сивина, що таке нерви в судах. І тоді ви зрозумієте. Все зрозумієте. І рекомендую вам, щоб потім, коли ви закінчили юридичний, бажаю вам, щоб у вас стільки було вошей, бо це не люди. Людина запитує, скільки коштує. А вош сама скаче і смокче кров. Як у нас. Щоб ви відчули, як це. І мені начхати, що ви будете зараз писати. Тому що те, що ви робили два роки, це вже забагато. Забагато. Тому найближчих півроку, я вам ще раз говорю, потім перевірите. Будуть забиратись квартири. Автомобілі, до речі, в деяких вже почали забирати. І ви ж кричали, що автомобілі легкові забирати не будуть. Ну ви ж кричали в коментарях, зайдіть, прочитайте. Ви ж всі герої, ви ж краще юристів знаєте. Ви ж краще всіх знаєте. І що? А де ж беруться ці люди, які на електронну адресу пишуть? Ой, мене автомобіль забрали, допоможіть. Ви що, серйозно? Та не може такого бути. Ну, українці ж краще мене знають. Вони ж в коментарях он стільки понаписували, що такого не буде. Ви що? Та ні. Це ІПСО. Тепер я вам буду так само відписувати. Це ІПСО, не бреши. Працівники Т Ц К святі люди. Ось сьогодні зі мною вісім чоловіків підійшло і всі за руку поздоровались біля Служби безпеки України. Уявіть собі, всі святі люди. А ви тепер будете і псошниками. Тепер ми з вами поміняємося місцями. Бо, шановні, або ви почнете відповідати за свої слова та вчинки, бо тільки так ви зрозумієте, наскільки це пекельна праця, яку ми робимо. По-іншому вам ніяк не пояснити. Ніхто вам не пояснить. Тому прийшов той час на собі відчути це все. Е, квартири забирати будуть.
Да, це довга процедура. Але, да, це буде винятки. Да, це не буде, скажімо, в кожного першого, чи в кожного другого, чи навіть в кожного третього. Але я вам гарантію даю, що в кожного десятого або в кожного дванадцятого квартиру заберуть. Бо ви дотягнете до цього. Я ж знаю. В нас скільки не роз'яснюю, роками товчеш одне й те саме, все одно тобі пишуть одне й те саме. Тому вирішуйте, дорослі хлопчики. А ні, йдіть до мами, хай цицю дасть. Тому я дам тільки одну пораду. Треба оскаржувати. Да, это сто процентов приветствую вас. От Роман Мишньов, наш постійний спонсор. Людина розуміє, що ми робимо і чому він має нам допомагати, а усі п'ять мільйонів сидять і споживають контент на халяву. І спонсори в закритому чаті нам так і пишуть. Олександр Вікторович, ми вас цінуємо. А чому усі інші сидять, а потім плачуть? Ой, в Харкові побили тільки що ТЦКшники людину. Боже мій, яке горе. Ну горе. Ой, а позавчора батька трьох дітей е, вбили, да? Там мені хтось е, скинув, я ще не дивився відверто. У мене просто немає часу все передивитися, що мені скидають. Тому адміністраторам я дав чіткий наказ, по яких критеріях обирати і доводити до мене інформацію, тому що я один керівник, я не встигаю просто фізично. Вибачте, не все бачу, бо таких ситуацій дуже багато. А я бачу дуже багато ще ситуацій, яких ви не бачите, які ЗМІ вам не розповідають. Бо сьогодні я був в прокуратурі, сьогодні я провів зустрічі з працівниками Служби безпеки України. Сьогодні я провів зустрічі у слідчому відділі по дуже багатьох цікавих справах, в поліції. І це ж просто. Це ж просто. Піти, посидіти, просто ж. То як так просто? Біжіть ви це зробіть. Побачите, як це просто. Ви знаєте, я шокований, бо коли ми створювали канал, я подумати не міг, що ми, українці, дійшли до такого маразму, коли всім начхати, а коли припекло, біжать. Це не проституція?
Як вам не соромно реально? Добре. Я вам не папа читати моралі. Дзвоніть до папи, хай папа вам допомагає. І ми не кредитна установа, щоб вас кредитувати. Хочете, замовляєте, оплачуєте, отримуєте. Не хочете, на все добре. Слава Богу, безкоштовних юридичних консультацій тьма. Інтернет ними кишить. Тому розвертаєтесь і йдете до безкоштовних адвокатів. Але пам'ятайте, не треба потім нам писати, що у вас горе. Бо всі адвокати однакові, всі юристи однакові. Походять по одному, двох, трьох, десятьох безкоштовних на смітнику, нажруться ковбаси безкоштовної. І кажуть лікарю: ой, наївся ковбаси безкоштовної. А лікар питає, де? На смітнику. Всі смітники погані. Звичайно. Звичайно, це факт. Ну так жріть. Я також маю повне право висказатись. Ви висказуєтесь мені, пишете? І я маю право висказатись раз за два роки. Але раз за два роки. Усім зрозуміло? Тому або оскаржуйте ці штрафи, або я вам кажу, як є. Через півроку у вас гарантовано будуть забирати житло. Чому? Тому що за півроку це буде достатній термін, щоб вас, на вас накласти шість-сім штрафів. А це як цепочка. І ті вказівки, які дали певним структурам, ви ж не знаєте, а я знаю. Але говорити, як завжди, вже не буду. Бо ж і псо. Бо ж наганяю страх. Тому говорити не буду. Я вам скажу наостанок одне. Все у вас буде добре. Більше ПСО не буде. Квартири вас забирати не будуть. Автомобілі також. А усі ті, які будуть писати «допоможіть», що забрали квартиру, житло, то і ПСО. Зрозуміли? Все. На сьогодні я сказав все. Всім всього хорошого.